Власне, перше питання – це знову ж таки відтермінування прийняття закону про демобілізацію нового з жорсткішими нормами закону. На вашу думку, дійсно дуже багато юридичних суперечностей в цьому законопроекті, що Верховна Рада знов не може до нього ніяк дойти і знов відклали засідання. Чи дійсно є проблеми, чи це виключно політична гра і просто ніхто не зацікавлений в рамках свого політичного піару голосувати і приймати цей закон?
Я б це питання розділив на декілька складових. До цього законопроекту внесено більше чотирьох тисяч поправок. Це означає, що фактично законотворчий процес перетворився в хайп. Я, я б назвав законотворчий процес саме по цьому законопроекту як хайпова правотворчість. І перетворившись в, такий, в таку незрозумілу дискусію, предмет дискусії, звичайно, особливої немає. В принципі, комітет потрохи такими черепашими, черепашим рухом розглядає ці поправки. І крім того, маємо ще три альтернативних законопроекти до цього законопроекту. Це авторство Гончаренка, це авторство Разумкова і такий депутат є ще Мазурашу. Ось. І чи потрібні зараз зміни в закон про мобілізацію, закон про військовий обов'язок? Так, потрібні. Чи це ті зміни, які є в цих законопроектах? Сумнівно. Якісь вибіркові речі вони врегульовують, але немає цього системного комплексного бачення, як перезавантажити мобілізацію, як перезавантажити військовий облік, як зробити так, щоб військовослужбовцям було краще і простіше, для прикладу, після тридцяти шести місяців звільнитись. Тобто, насправді, є дуже багато питань і мало відповідей. І дуже багато дискусій, і дискусій зазвичай про повітря, тобто про, про ні про що. Візьмемо приклад прийняття змін до закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Як це відбулося? З голосу. З голосу народна депутатка сказала, я пропоную до абзацу одинадцятого додати, що у разі, якщо в військовозобов'язаного, тобто є мама або тато, тесть або теща особою з інвалідністю першої чи другої, чи другої групи, і далі додали таке незрозуміле речення, незрозуміле з точки зору практики, за умови, якщо немає інших працездатних осіб, які зобов'язані ем, його утримувати. Тобто вони можуть все, можуть і з голосу прийняти, можуть і на комітеті якісь окремі правки змінити, а потім знову щось з'явиться. Тобто, як на мене, немає політичної волі в тому, щоб мобілізація здійснювалася якісно і по-новому. Якісно і по-новому – це точно не закидання в бусики на зупинках і в громадських місцях.
А взагалі, якщо ви, очевидно, аналізували цей закон, тобто там